Людина, яка живе прислухаючись до свого внутрішнього голосу, тобто іде своїм шляхом, має набагато більше шансів стати успішною. Ми звикли асоціювати слово «успіх» із матеріальними цінностями, але не все так просто. Про це поспілкуємося із психологом, експертом із позитивної психотерапії Тарасом Нестеренком.
Ну, от в психології і в коучингу є таке от, є колесо життєвого балансу. Таке колесо малюєте, ну і в кожного там, ну візьмемо так, грубо говоря, п'ять сфер, наприклад. Вони однаково всі важливі, як гроші, так здоров'я, відносини, особистісний рост, да, і, і духовний там рост. Ну, в кожного взагалі свої сфери, для когось там сім'я важливіша. От. І успішна людина – це та людина, в якої от в цих сферах наповненість. Да? В когось таке колесо коряве, оце таке. А коли воно наповнене, це успішна людина. Ну, скажу вам по секрету, взагалі людей, яких це колесо зовсім наповнене, ну, нормальних людей, да, от таких звичайних, ну, не, не зустрічається. Це тільки якісь ненормальні люди, або якісь там, де в Гімалаях сидять, там медитують, да? Або які дуже там сильно саморозвитком займаються, якісь тренери, і в них навіть бувають збої якісь. Сьогодні там я сім'ї більше приділив уваги, там через півроку я там займаюсь, заробляю гроші, там трошки здоров'я там нема. Так що не переживайте, якщо у вас криве колесо, воно на тому чи іншому етапі ми підтягуємо одну сферу, іншу сферу. Успішна людина – це та людина, яка щаслива. От, якщо нормальна людина здорова і вона щаслива, оце є що їй добре. Да, але для того, щоб щось отримати, треба щось інвестувати в себе.
Інвестуйте в себе, будьте успішними, тримайте баланс, і все у вас буде добре.